І так, продовжую. Значить, я дов'язала до моменту, що в мене на рукаві тридцять чотири петлі, а деталь переду п'ятдесят петель. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш рукавчик був пишним, продовжуйте його розширювати, так як це у мене показано на відео. Бачите, якось гарно виділяється регланна лінія, ажурненька така. І я продовжую. Але заздалегідь, щоб продовжити, я розпишу знову ж таки свою роботу, що я далі буду робити. Зупинилася я ось на тридцять чотири, тридцять чотири петельки рукав, п'ятдесят деталі спинка і перед. Перегортаю сторіночку. Це у мене рядочок двадцять четвертий був, де я не розширювала. двадцять п'ятий рядочок, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий. Тобто це рядочки. В цьому рядочку я буду